Зі святом, з Днем вишиванки! Українські традиції одні з найкрасивіших в світі, і в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них всьому. Одягайте свої вишиванки, і нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи. Зі святом вишиванки!
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку. Лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, ніби в любові признаюсь своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюсь. З днем вишиванки!
Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. З днем вишиванки!
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, Чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
З Днем вишиванки! Бажаємо, щоб українська вишиванка щодня охороняла вас, щоб благословляла на щасливе життя. Вітаю вас всіх з Днем вишиванки!